Всім привіт! Це подкаст «В гостях у Саньки», і сьогодні ми поговоримо про забезпечення права на повноцінну та доступну освіту для дітей з особливими освітніми потребами. Для цієї досить важливої та цікавої теми я запросив психологиню, вчительку-дефектологиню та членкиню нашої ГО Марину Холоденко. Привіт, Марино!
Привіт!
Розкажи нам, які, на твою думку, найпоширеніші проблеми та перешкоди для дітей з ментальною чи фізичною інвалідністю?
Для початку хотілося б звернутися до довідника безбар'єрності. Коли ми спілкуємося із людьми із інвалідністю, ми повинні пам'ятати, що в першу чергу це люди, і коли ми з ними комунікуємо, не можна вживати слово вади, якісь проблеми, труднощі, хвороби. Ми говоримо, що в першу чергу вони люди, тому це люди з інвалідністю. Щодо дітей, потрібно дотримуватись того ж принципу. Це в першу чергу діти. Тому ні в якому випадку ми не говоримо інвалід і тому подібні поняття. Е, насамперед це людина, насамперед це дитина. Е, реформи освіти, яку на сьогодні дехто й не схвалює, передбачає саме орієнтацію на дитину, на її унікальність і на потреби, які їй потрібно задовольнити під час виховання чи навчання. В закладах освіти недопустиме вживання поняття нозології. Якщо раніше поняття медичного діагнозу було доступне для педагогів, на сьогодні користуються лише категорією освітніх труднощів, які мають діти, при тому всьому, що батьки мають право не повідомляти медичний діагноз своєї дитини.
Окей.
Натомість саме вживається поняття особливі освітні потреби і дитина з особливими освітніми потребами. Ці особливі освітні потреби можуть мати різні рівні підтримки і різні категорії освітніх труднощів.
Угу.
Також варто наголосити, що поняття інвалідність і поняття особливі освітні потреби – це абсолютно не тотожні поняття, їх потрібно розмежовувати. Наведу для кращого розуміння декілька прикладів. З початку російсько-української війни у наших школах збільшилась кількість дітей із окупованих територій, які до цього часу навчалися саме в школах російською мовою.
Угу.
В наших школах пріоритетом є українська мова і також відрізняються значно навчальні програми. Варто врахувати і негативний психологічний досвід, який мали діти. Все це може створити певні труднощі під час навчання і соціалізації, і мова йде тут уже про особливі освітні потреби соціоадаптаційної категорії освітніх труднощів. Це не є інвалідність, але є категорія особливих освітніх потреб. Ще один приклад. Зростає кількість дітей, які мають мовленнєві труднощі, викликані різними причинами, чи то порушення артикуляційного апарату, чи то недостатній розвиток розмовного мовлення, ну або ж гіперактивність, при якій дитина через переважаючі процеси збудження просто не встигає до кінця висловлювати свою думку. При цьому може ковтати букви чи частини слова, переважно закінчення. Якщо мову вести про учнів початкової ланки освіти, То такі труднощі в першу чергу викликають проблеми в письмі та читанні. Це є особливі освітні потреби функціональної категорії освітніх труднощів. Якщо вчасно не відреагувати на це і чекати, поки все пройде, можна отримати неприємні наслідки. Тобто, через труднощі з мовленням дитина може не встигати писати, читати на рівні з однолітками, отримує негативні відгуки про свої старання, ну і відповідно втрачає навчальну мотивацію, при тому занижену самооцінку, а також може закріпитися негативізм до процесу навчання загалом.
Мгм.
І вже поряд з мовленнєвими труднощами отримуємо і соціоадаптаційні. Тому є важливим вчасно реагувати на помічені труднощі і надавати максимальну їх корекцію.
Мгм.
Обидва наведені приклади є підставою для отримання інклюзивного навчання, але ці приклади не говорять про наявність статусу інвалідності, хоча діти з інвалідності також можуть мати категорію особливих освітніх потреб.
Мгм.
Ну, тобто поняття особливі освітні потреби є набагато ширшим, ніж поняття інвалідність.
Отже, чи можна вважати, що недостатність знань з термінології безбар'єрності є однією з причин та перешкод?
Так, звісно, я вважаю, що це є однією із важливих проблем сучасності у реалізації інклюзії. Також до перешкод можна і віднести недостатність в розумінні системи реформування освіти і ототожнення категорії дітей з особливими освітніми потребами із статусом дитини з інвалідності. Я б також виділила і проблему відсутності когнітивної гнучкості, тобто низький рівень бажання змінювати свої погляди і переконання відносно тих нововведень, які є на сьогодні в систему як освіти, так і молодіжної політики.
Окей, дякую. Ти згадала про інклюзивне навчання. Тож всі ці проблеми і перешкоди, про які ми проговорили щойно, вони переважно стосуються великої дуже теми інклюзії. Тож можеш, будь ласка, роз'яснити нам, що це таке за термін і взагалі ем, для чого він?
Так, звісно, інклюзивне навчання – це не вид навчання, це не тип вивчання, це система послуг, якими забезпечує заклад освіти дитину за потреби.
Угу.
Інклюзивне навчання передбачає створення інклюзивного класу за умови наявності заяви батьків чи законних представників дитини. До заяви також додається висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку дитини.
А у випадку подачі такої заяви для дитини створюється окремий клас чи трансформується те, що вже є?
Якщо на момент подачі заяви дитина вже навчається в класі, то вона, звісно, залишається в цьому класі. Єдиною видозміною може бути введення посади асистента-вчителя, який працює з усім класом, тобто надає посильну допомогу кожному учню в класі, Але для дитини з особливими освітніми потребами забезпечуються додаткові освітні послуги у вигляді модифікації або адаптації навчальних матеріалів, які дитина потребує.
Угу. І наскільки посильно буде працювати вчителям з дітьми з освітніми потребами?
Наразі є багато доступних курсів підвищення кваліфікації, вебінарів, які дають можливість розширити власні знання щодо роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Окрім того, в інклюзивних же ж класах є і асистент вчителя, який допомагає вчителю працювати із дітьми, які того потребують, який допомагає вчителю підготовлювати ті чи інші навчальні матеріали саме для дитини з особливими освітніми потребами із урахуванням її потреб, індивідуальних особливостей, користуючись відповідно висновками інклюзивно-ресурсного центру.
Так.
Тому це значно полегшує завдання педагогам.
Окей, дякую. А де можна знайти інформацію про те, як подати заявку на створення інклюзивного класу для батьків?
В мережі інтернет на сайті закон точка ю а можна знайти інформацію про те, як організовується інклюзивне навчання в закладі освіти. Безпосередньо, якщо батьки звернулись в І Р Ц і пройшли комплексну оцінку в І Р Ц, вони можуть отримати консультацію про те, як відкрити інклюзивний клас, до кого звертатися стосовно цього питання.
Угу. Окей.
І чи є підстава для створення інклюзивного навчання, адже у висновку вказується також і рівень підтримки дитини.
Угу.
Тобто ми маємо п'ять рівнів підтримки, це мають розуміти батьки. Перший рівень підтримки не передбачає створення інклюзивного класу.
Так.
Починаючи з другого по п'ятий рівень підтримки, це є пряма можливість отримати послугу інклюзивного навчання.
Які, на твою думку, є вирішення цих всіх проблем та перешкод?
Звісно, це максимальна просвіта громади і формування гнучкості свідомості власного мислення. В закладі освіти, безпосередньо в закладі, де працюю я, максимально проводиться численна робота на годинах психолога, наприклад, з учнями, де ми говоримо про унікальність один одного, про можливість допомоги один одному, про важливість поваги один до одного і усвідомлення рівності.
Угу. Окей. Угу.
Також необхідно говорити з дітьми про підтримку і розуміння. На просвітницьких заходах із педагогами ми дуже часто розглядаємо особливості позитивної взаємодії з учнями з особливими освітніми потребами, визначаємо найдієвіші форми і методи роботи для тих чи інших категорій освітніх труднощів. Загалом Кам'янський ліцей номер один став першим закладом загальної середньої освіти в нашій територіальній громаді, де успішно впроваджена і надалі реалізується інклюзивне навчання, яке орієнтується саме на максимальне забезпечення індивідуальної освітньої траєкторії дітей з особливими освітніми потребами.
Угу.
Насправді це дуже складний процес, але є дуже важливим.
От мої колеги максимально змінюють вже закріплені раніше методи роботи і, не дивлячись на великий практичний досвід, впроваджують нові здобуті практичні навички і для ефективної саме роботи з учнями з особливими освітніми потребами. Саме заради того, щоб кожна дитина мала доступну освіту. Ось це і є прояв когнітивної гнучкості, який, на жаль, на сьогодні мало кому доступний.
А як, на твою думку, жителі нашої чи інших громад, міст та сіл можуть вплинути на процес інклюзії в закладах освіти?
Ну, звісно, це займатися самоосвітою з даного питання, підходити з позиції розуміння, в першу чергу, а не не протесту. Розвивати свідому громадянську позицію високоморального громадянина в собі та своїх дітях. Адже в когось дитя спокійне і слухняне, а в когось швидке і непосидюче.
Угу.
Ми всі різні, але кожен з нас має права та обов'язки, кожен є унікальним та заслуговує на любов та підтримку. Ну, наприклад, можна уявити два світи. В одному все має однаковий колір, смак, все звучить по-однаковому, однотипно. І є інший світ з різними барвами, звуками, емоціями, де все різне на дотик і смак. Я впевнена, що практично кожен би хотів жити в тому світі, де більше можливостей щось відчути і побачити, щось нове почути. Саме про це йде мова. Наш світ різноманітний і в цьому його унікальність. Це наше завдання підтримувати цю унікальність.
Добре, дякую. Тож ми підходимо зараз до завершення нашого епізоду. І це був подкаст «У гостях у Саньки». З вами, як завжди, ваш постійний ведучий Олександр Січкар. І сьогодні в нас в гостях була Марина Холоденко. Дякую за увагу!
Дякую.